Всім привіт, ребят! І сьогодні я вам покажу ось такий дом. Ой, я, извините, я трохи не так сказала. Всім привіт, ребят, з вами EgorStreamer. І поставте 5 тисяч подобайок і мільярд переглядів. Подивіться, який ми сьогодні дом будемо із відео, ну, інтер'єр. Мені скинув владелец, короче, карту. І дивіться, які тут двері. Це желізні. А ось дивіться, які картини зараз ще покажу. Ось ось сундуки, я сам офигел. Ось де, ось тут, ось десь які картини смішні. Ладно, пішли по. Да, ладно, приступаємо к домику. Ось йдемо сюди. І тут реально десь хвилину підніматися надо десь. Якщо помаленьку. А якщо ось так бігти, то десь 50 секунд. Ось, мені інтересно, для чого ось таке построїли? Для красоти или для чого? А то що? Я думаю, вообще цей Minecraft трохи не так похожий. Я думав, що це командні блоки. Я просто не таке сильно не вимовляю. Командні блоки. Ось що картина. Ну, ладно, це не означає. А дивіться, як можна стирати десь інтер'єр і ось так зробити. Свій дому. А що ще таке? Ось, кстати, кухня. Или що це? А, це телевізор на комната. Колонки тут стоять. Можна колонки в різні сторони. А кстати, дивись, може, хтось не знав, як можна брати із полу, короче, ось ці блоки. Надо їх просто так нажимати, щоб ламати, як будто що ти ламаєш, короче, блоки. І, ну, оцю, як там називається? Ну, ви, короче, самі розбереться. Ламати, і це, короче, буде. І вам видасть. О, тут кровать на другому поверсі. Ось о, таке. Тоже зеркало, походу. Оце я показав, далі пішли сюди. От що це за кнопки? Походу, для красоти ці кнопки, да. Ну, нічого не означає. Я тут все пробував уже. Нажимав, і нічого не виходить. Давайте підемо в цю комнату. В цій комнаті кровать. Опять кнопка нічого, яка не означає. Ця, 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 нічого. Може, вони щось відкривають, я не бачу. Які ж тут країни не Ой, не країни, а картини непонятні. Спускаємося на этаж нижче. Тен, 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 тен. Ну тут щось покрасивіше. Ось о. Це як то називається? Не ось о, акваріум, да, акваріум.
Красивий. Ну тільки щось там риби не плавають. Що це за картина, мені інтересно. Дальше. Кухонька. Вау. Дальше ось таке. А це ще що таке? А та що? Як це називається, вже не помню. В смысле? А, ось ця штука, казан. Казан. Називається. Я вже не знав такого. Казан. Я не знаю, як вона називається. А як же видро так красиво виглядає. Все налили і можна. А тут що, більше комнат немає? А є. Ось що. Ось така гардеробна є, даже таке ще. А, там ще не ще? Ні, пошара, ми ще туди дійдемо. Такі картини. А я хотів опять сказати країни. Картини. А мені интересно, чого тут сундуків немає? Ну ладно. Не знаю, немає, то немає. Он якраз ось басейн. О, якраз от на ночі от хорошо можна тут посидіти. Ну, якщо б було вікна. Короче, там ще балкон якийсь є. І все. І це кінець. Це просто щоб іду, щоб іскупатися, а тоді на басейн йти. І все проработано. А тут можна ось так іти сразу сюди. Понятно? Понятно. Ну все. Так. А там. Може зараз. А ми ж там були. А, да, ми там були. Короче, ну, вроде я весь дом показав, да. Давайте зараз посплю і може і подивимося двір, бо двір ми ще не дивилися. Тільки дивилися дом. Я не ожидав, що цей дом ми вже дивимось 5 минут. Цілий дом 5 минут показувати. Ну це не багато. Бо я іноді писав відео, де просто в мене відео йшло Формула 1. Офигеть. Ладно, я заговорився. Короче, в мене було відео, де я дом записував цілих 10 минут. Ну тоді дом, конечно, був великий. Ось ми от сюди заходили. Угу. А сонце таке красиве тут. Це що таке? Офигеть.
А чого тут вертольота немає? Ось оце мене питає. Смущає, а не питає. От реально, давай сюди підемо. Или давайте. Ну, якщо ви разом дивитесь. Все, я буду тут сидіти, ніколи не уйду. <laughs> Десь на такий шикарний вид. О, зараз паркур профіль. Ага, ви бачили, що я щитерив. Ну, походу, весь дом я вас показав. 6 минут 14 секунд вже йде. Ну, не знаю, може, я вам щось не показав. Ну, ось таке відео я випустив. А що тут взагалі написано, я нічого не розумію. По-англійськи. А, кстати, я такий рычаг. А, він, короче, робить такі штуки, як це називається? А, давайте вам покажу. Як? Ось, короче, так робите, там проводите. Давай ж пригну, поламаю, що не блок. Якось проводите, от тут ви щось так робите. Я понял, а це камінь, камінь. Ось тут камінь, де він, де він, де він? А де камінь? Тут не можу поняти, де камінь. А алмазні блоки, як вони виглядять? Незеритові як неприличненько. Ось такий гладкий камінь. А, це гладкий. Короче, і воно може так робити? А я думав, поршня, а де це, щоб це робити штука вся? У мене так було. І, походу, все. А що це я вам покажу, політаю. Красиво покажу. Можете, короче, лайфхак подивитися. Ось таке. Зробити світло, щоб було красиво. А оце недорозуміння. І це недорозуміння. Треба зробити там. А ну давайте доробимо, зараз візьмемо все. Ліки і бисенько подоробляємо. Раз. Два. А, мені ще ж рычаг надо. Я думал, сразу так быстренько воно само закрыть. Ні. А, це обичні люди, точно. Не люди, а як там називається? Як там? Люки, да. А що тут люки не можуть? А в смысле? А, тепер понятно. Тут ні. Тут тоже. Ну, походу, все. Да, все. Ну все, ребят. Все, подивіться дом. Можете на скріншот мене ось так поставити.
Можете на скріншот поставити. А що там? А, кактуси. Ладно, зараз постою десь 5 секунд. Раз, два. Ой, на скріншот мене можете поставити. 5 секунд постою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Можете, могли б мене на паузу поставити. Так би швидше. Зараз паркур профіль. Просто менше ні. Паркур профіль. Yes! Паркур профіль виграв. Я реально не знаю. Зараз так, так, так. Зараз я точно вирішив. Ви бачите, що воно рухається. Я на телефоні граю, що я не читерю. І я реально виграю, офигеть. А если без затримки? Кстати, ребят, зараз вам покажу один фокус-мокус, кара, покус-бокус. Угу. Угу. Дві штуки, а саме ні. А, дивись, там двойний сундук. Даже можна один. І він відкривається, дивись, ви ж так ставите доски, тратите і не можете на сундук поставити. Ну хто не знав, треба сісти на shift. І ви не можете відкривати предмет, і ви можете ставити ось так сундуки. І даже треба просто сідати на shift і все. І хоч наш сундук, де я нажимаю на сундук, ви бачите біле це. І воно реально, дивіться, я ж нажимаю на сундук, бачите? Нажимаю. І воно реально робить. То все, так на печке, на верстаку, на любому блокі. Може, ну на досках, конечно, не зработає, конечно, ну вони ж не відкриваються і так. Ну, короче, все, ми вже заговорили. Все. Дом я вам показав. Все я вам показав і все. Всім пока.